Вісім прикладів. Тоді це буде цікаво, цікаві приклади. Ану, покажи мені діаграму.
Учениця гуманітарно-правового ліцею Анна Царюк готується до захисту своєї роботи з англійської мови. Перечитує та тренується виступати перед камерою про лексичні особливості в науково-фантастичних матеріалах Рея Бредбері. Говорить, участь у конкурсі Малої академії наук бере вдруге, але у всеукраїнський етап пройшла вперше.
Я перший раз прийшла на такий захист в п'ятому класі, і мені дуже сподобалось, як учні розповідали свої роботи. Вони мені здавались дуже дорослими і досвідченими, і я уявляла себе на їх місці. І в минулому році я написала і захищала роботу в системі МАН, тільки з економіки.
Цьогоріч її робота з англійської мови. Розповідає, готувалася до конкурсу щодня протягом 9 місяців. Нині продовжує вдосконалювати доповідь.
Я дуже надіюсь на якесь призове місце, тому що це відчуття перемоги мені сподобалось на області. МАН може допомогти розвинути якості, які допоможуть потім і в майбутньому.
Працює Анна під керівництвом своєї вчительки англійської мови Ніни Карпенко. Вона каже, наукові дослідження для учнів ліцею – частина навчального процесу.
В ліцеї створене так зване НТП «Борисфен» – науково-практичне товариство, де ми навчаємо учнів писати реферати, курсові роботи, проєкти. Коли діти вже навчені писати і реферат, і курсову роботу, і проєкти, вони готові зануритись уже в Малу академію наук.
Захист доповіді англійською мовою, тому підготовка займає багато часу, додає вчителька.
Треба знайти науковий матеріал, наукове підґрунтя, тоді треба знайти фактичний матеріал, тоді треба навчитися правильно розставляти джерела, посилання на джерела.
Директорка обласного центру роботи з обдарованими дітьми Людмила Давиденко розповідає, на всеукраїнському етапі Малої академії наук України наукові роботи представлять 47 учнів з Черкащини. Він відбудеться у травні.
Діти будуть презентувати свої постери, будуть відбуватися наукові конференції, спілкування із членами журі для визначення кращих на всеукраїнському рівні. Потенціал у нас дуже-дуже великий, і наші діти – це наш скарб. Бо дитині хочеться реалізувати себе, показати, на що вона здатна, що вона може. І цей конкурс дає таку можливість.
Зі слів Людмили Давиденко, переможці всеукраїнського конкурсу зможуть представити державу на міжнародному рівні. Оксана Ковтюх, Олександр Кулик, Тамаз Горозія, Суспільне новини Черкаси.